Є така людина, Цоцар Бабосина Цаца Єпічук. Хто в темі, підписуйтесь, ставте лайк. Е, так от, е, е, Цоцар Бабосина е, Цаца Єпічук підмивала з Херші і за ним ні, ніколи не заржавіла. Так. Е, мем питання від Царьова. Що? Мем питання від Царьова. Що? Мем питання від Царьова. Що? Мем відповідь від Микіли Азірова. Гійка. Мем відповідь від Микіли Азірова. Гійка. Мем відповідь від Микіли Азірова. Гійка. Мем е, запитання від Царьова. Насколько, на какой размер гійка? Е, мем відповідь від Микіли Азірова. На вісім або на десять гійка.